Вітаємо вас на каналі Podshipnik UA. Сьогодні представляємо вашій увазі кондиціонерні підшипники. Це необхідні компоненти у кондиціонерних системах, які забезпечують правильне функціонування всієї системи. Вони відповідають за рух рухомих частин, таких як вентилятори, компресори та інші механізми, і відіграють ключову роль у забезпеченні комфортного клімату в приміщенні або автомобілі. Широкий асортимент кондиціонерних підшипників охоплює велику кількість різних відомих світових брендів: НСК, ЗКЛ, НТН, СКФ, Койо, Тімкен – це лише кілька прикладів. Вибір бренду може залежати від конкретних потреб, бюджету та вимог до якості продукції. Замовити дані підшипники ви можете на нашому сайті, посилання вказане під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. Також на сайті ви можете познайомитись з нашим широким асортиментом, з актуальними цінами, побачити реальні фото підшипників, дізнатись про їхні параметри. І пам'ятайте, Podshipnik UA – це тільки оригінальна продукція.